Гарного полювання нашим Збройним силам. Вперед! Друзі, всім привіт, добрий день. Якщо пам'ятаєте, десь місяць чи більше тому я робив такий незвичний випуск і відкривав разом з вами плавальний сезон. І от що я і друзі мої помітили. Я тоді зробив відео і сказав, що Чорноморський терористичний флот Російської Федерації буде потоплений весь. То був прогноз ще насправді позаминулого року, воно зараз так і здається. Але от така добра традиція, що кожного разу, коли я роблю такий випуск, десь за 10-14 днів, тобто десь півтори-два тижні, наші Збройні сили топлять черговий військовий терористичний корабель Російської Федерації. От після того випуску потопили Куніков, потім робив випуск буквально півтора теж десь тижні тому, але вирішив не викладати. Там лебідь такий плавав крутий, я ще його хотів назвати надводним безпілотником. Друзі, всім привіт, добрий день. Продовжуємо добру традицію, зараз про неї розкажу. До речі, бачите, на тому березі в кущах паркуються бойові українські лебеді. Але вирішив чомусь не викладати, а от зараз, думаю, все ж таки викладу. А чому? Тому що тоді я зробив випуск, і завдяки нашим Збройним силам знищено знову позавчора два великих десантних кораблі «Азов» та «Ямал». От, і сьогодні, хоч і холодна погода, але все ж таки зайду у воду, аби дотриматися тієї традиції і побажати Збройним силам гарного полювання на злодіїв, злочинців, окупантів, які з акваторії Чорного моря обстрілюють наші мирні города та вбивають наших людей. Гарного полювання нашим Збройним силам. Вперед!